Не слухайте адвокатів, ви лише більше грошей на адвоката витратите, оскільки можна завжди домовитися за тіло кредиту або навіть за п'ятнадцять відсотків від тіла кредиту, якщо були пролонгації. Ну, друзі, я нікому свої послуги не нав'язую, але чомусь дуже багато клієнтів, людей бажає, щоб процесом домовленості займалася людина, яка в цьому розбирається, тому що комусь не дуже приємно спілкуватися з колекторами, комусь немає на це часу, хтось просто хоче, щоб людина робила те, що вона вміє робити. Тому дійсно ви можете самотужки дзвонити своїм кредиторам, домовлятися про погашення кредиту. Але треба розуміти, що працівники кредиторів, вони, коли їм дзвонить особисто клієнт і просить врегулювати кредит, такий представник кредитора розуміє, що дзвонить особисто клієнт, в нього там ні адвоката, ні якогось захисника немає. То чому кредитор такому клієнту буде йти на зустріч? Ось така логіка у працівників ем еф ошних структур чи колекторів. А коли до ем еф о контори дзвонить адвокат, тоді представник контори розуміє, що людина не хоче погашати кредит. Для цього вона навіть встала і знайшла собі адвоката. І адвокат вже профільний цим займається. Тому якось навішати лапшу такому боржнику, що треба там, отримавши дві тисячі гривень, віддати тридцять, вже не вийде, бо людина ну тут же закусилася і найняла адвоката. А тому треба йти на зустріч. Більш того, ми як адвокати, ми масово займаємося врегулюванням кредитів. Ми знаємо, яка контора, на які йде знижки. Хтось де там одразу готов піти на зустріч, когось треба дожати, з кимось можна там за тиждень вирішити питання, з кимось треба посудитися, з кимось треба півроку домовлятися. Ми все це знаємо. Тому по кожному кредиту ми знайдемо найкоротший шлях для того, щоб клієнту допомогти. І дуже часто так виходить, що той гонорар, який клієнт оплатить за врегулювання кредиту, він буде вигідним в даній ситуації, ніж клієнт би домовлявся з кредитором самостійно.